Всім привіт! Залишилося непрочитаних дві історії казки «Снігова королева». Автор Ганс Християн Андерсен, видавництво «Ранок». Сьогодні ми з вами прочитаємо шосту історію, яка називається «Лапландка і Фінка». Вони зупинилися біля невеликої убогої хатини. Дах хилився до самого долу, двері були так низько, що доводилося повзти на животі, аби потрапити всередину чи вибратися назовні. Удома була лише стара лапландка, яка смажила рибу при світлі лоєвого каганця. Олень переказав їй історію Герди, але почавши все ж з власної, значно важливішої, на його думку. Герда тим часом так змерзла, що не могла ворушити губами. Ой, сердешні! Попереду на вас чекає довга дорога. Мусите подолати понад сто миль до Фінмарку. Там, за містом, мешкає снігова королева, щовечора запалюючи бенгальські вогні. Зараз накину кілька слів на в'яленій трісці. Паперу ж у мене нема. Передайте його там одній фінці, вона розкаже вам більше, ніж я. Коли Герда трохи зігрілася, попоїла й напилася, лапландка надряпала щось на сухій рибині і попросила дівчинку берегти її. А тоді знову міцно прив'язала Герду до оленя, і той вирушив далі. Футь, футь! Прозвучало в повітрі, цілісіньку ніч чарівно виблискувало блакитне північне сяйво. Згодом вони дісталися Фінмарку і постукали в димар фінки. Дверей у її оселі не було. Усередині виявилося так тепло, що невисока на зріст і трохи замурзана фінка ходила майже голяка. Вона одразу розкутала Герду і зняла рукавиці та чобітки, інакше дитині було б дуже спекотно. Поклала оленеві на голову шматок льоду, а тоді прочитала написане на рибині. Вона перечитала все тричі, запам'ятала і поклала рибу в каструлю. Ще згодиться. Жінка ніколи не давала пропадати добру.
Тоді олень розповів спочатку свою історію, а потім і історію Герди. Фінка кліпала мудрими очима й мовчала. «Ти така тямуща, – казав олень. «Знаю, що можеш однією ниткою чотири вітри докупи зв'язати. Коли капітан судна розв'яже один вузол, то піймає попутний вітер, розв'яже другий. Вітер зустрічний, що дме аж шарпає, розв'яже третій і четвертий. Буря така, що ліси гне. Чи не дала б ти цій маленькій дівчинці пригубити того напою, який збуджує силу дванадцятьох чоловіків, аби подолати снігову королеву?» «Силу дванадцятьох чоловіків?» – перепитала Фінка. «А вже ж, це мало б допомогти». Тоді жінка підійшла до полиці, дістала з неї великий сувій шкіри і розгорнула його. На сувої красувалися чудернацькі літери. Фінка читала їх, аж поки піт на чолі не виступив. Північний олень узявся знову просити за Герду, а сама Герда дивилася такими благальними, повними сліз очима, що Фінка вкотре закліпала й потягнула оленя в куток. Там, кладучи йому новий лід на голову, вона прошепотіла. Маленький Кай справді у снігової королеви. І все там йому до душі. Хлопчик думає, що це найкраща частина світу, а винні в усьому скляні скалки в серці та в оці. Спершу потрібно витягти їх, інакше він ніколи не стане людиною і не позбудеться влади снігової королеви. Можливо, є в тебе щось, що допомогло б Герді стати могутнішою за цю владу? Я не здатна наділити її силою більшою, ніж вона має. Невже ти не бачиш, яка велика її міць? Хіба не помітив, як люди й звірі служать їй, як вона босоніж подолала півсвіту? Ми не можемо додати їй сили, адже та вже в серці цієї малої невинної дитини. Якщо Герда самотужки не піде до снігової королеви і не дістане скалки Кая, ми їй не зарадимо. За дві милі звідси починається королівський сад. Віднеси Герду туди. Покинь її біля великого куща з червоними ягодами у снігу. Плітками не займайся, одразу повертайся назад. Тоді Фінка підсадила маленьку Герду на оленя, і той понісся чимдуж.
Ой, я ж без чобітків! Ой, я ж без рукавиць! Вигукнула маленька Герда, опинившись на колючому морозі. Проте олень не смів зупинятися, допоки не дістався розлогого куща з червоними ягодами. Там він висадив Герду і поцілував її уста. Його щоками текли великі блискучі сльози. Тоді олень щодуху помчав назад, а бідолашна Герда залишилася стояти без чобіт і рукавиць посеред страшного крижаного фінмарку. Вона рвучно побігла вперед. Назустріч їй летів цілий полк пухнастих сніжинок, але вони не падали з неба. Небеса були чисті, освітлені північним сяйвом. Снігові клапті просто неслися по землі, і що ближче підступали, то більшими ставали. Герда відразу згадала, якими великими й вишуканими здавалися сніжинки тоді, коли вона розглядала їх під лупою. Та ці були геть інші, набагато більші й жаскі. Вони були живими і служили вартою снігової королеви. Вирізнялися найдивнішими формами, деякі нагадували огидних велетенських їжаків, інші – кубло змій, які наставили голови, а ще інші – товстеньких ведмедиків з настовбурченою шерстю. Проте всі вони лишалися білими, лискучими, живими сніжинками. Герда почала проказувати «Отче наш». Їй було так холодно, що вона бачила власний подих, який парою виходив з рота. Цей подих ставав дедалі щільнішим, і з нього поставали мініатюрні прозорі янголи. Торкаючись землі, вони одразу виростали. Кожен із них був у шоломі, з мечем і списом у руках. Їх дедалі більшало, і коли Герда закінчила молитву, її оточив цілісінький легіон. Вони рубали страшні снігові клапті списами так, що ті розпадалися на сотні частинок. Маленька Герда впевнено й вільно ступала вперед. Янголи поплескували її по руках і ногах. Тож дівчинці ставало тепліше, і вона жваво прямувала до палацу Снігової королеви. А тепер подивімося, як тоді почувався Кай. Він справді зовсім не думав про Герду і навіть гадки не мав, що саме зараз вона стоїть біля палацу. Ось і завершилася шоста історія казочки «Снігова королева». В наступному відео ми з вами прочитаємо останню, сьому історію. До зустрічі в наступному відео!